Іскрометним гумором, відточеним красномовством та неперевершеною акторською грою підкорили членів журі шостого всеукраїнського конкурсу юних гумористів «Посміхнемось щиро Вишні» вихованці шосткинського театрального колективу «Дзеркало». В результаті у груповій номінації «Вишневі усмішки» заслужене перше місце і шалені оплески глядачів. Чим підкорили юні дарування полтавчан та чи легко далася їм перемога, дізнавалась наша знімальна група. Для шосткинських юних красномовців, які навчаються азам акторської майстерності та сценічної мови в театральному колективі «Дзеркало», поїздка до Полтави на масштабний захід, шостий всеукраїнський конкурс юних гумористів «Посміхнемось щиро Вишні» була незамінним досвідом у їх наполегливому навчанні, як показала практика, досить успішному.
Я научилась, э, как правильно говорить, как э, не пропускать слова, м, выговаривать правильно и тембр голоса.
Главное — четкость, выразность, и, не на, и надо больше громкости. Ну, так м, под нос себе говорят, но это некрасиво получается. Надо на весь зал, чтоб, и чтоб радостно было, ну, смотря какая роль у тебя.
Говорят вот некоторые там участники: вы настоящий ярмарок. Вот мы там кричали, як на ярмарку, там яйця, сюди яйця, отут яйця, як на ярмарку. Мы настоящие актеры.
За словами Світлани Розломової, керівника театрального колективу «Дзеркало», це був перший рік, коли її вихованців запросили на конкурс юних гумористів, що кожні два роки проходить у Полтаві. Тому підготовка до нього була ретельною і тривала з вересня місяця.
Взяли мы произведение «Ярмарок». Традиционное, может, с одной стороны, банально, как бы Остап Вишня, наверное, у многих ассоциируется с ярмаркой. Ну, очень нам хотелось поработать над ним. И второе произведение мы возили Наталья Забила «Вередливі жабки».
Але не дивлячись на такий вибір твору легендарного байкаря та гумориста Остапа Вишні, вихованці «Дзеркала» змогли не лише передати атмосферу справжнього українського ярмарку, а й змусити реготати членів журі до сліз, говорить Анжеліка Гутянко, викладач зі сценічної мови.
Когда вышел наш коллектив на сцену и когда они настолько, ну, в глазах уже у детей сверкала победа, они настолько заинтриговали и жюри, и зрителей. На отдельные фрагменты э, жюри хохотало и не могло остановиться. Наши дети лучше всего справились с этим заданием. А, Они настолько проникли в этот образ, они как вроде э, отпу- опустились в эту ярмарку, бе- бегая там своими мыслями, они как бы рассказывали это все на сцене и порадовали зрителей.
А перемогти досвідчених читців було і справді дуже важко. Величезна кількість різноманітних творів, байок та гуморесок, які представили учасники з Вінниці, Криму, Полтавської та Сумської області, склала гідну конкуренцію заготовкам шосткінських читців. І якийсь момент, за словами Анжеліки Гутянко, її підопічні подумали, що стати першими на цьому конкурсі їм не судилося.
Начали представлять выступления коллективы свои.
М, Вы знаете, очень сильные были коллективы, и мы э, даже вот чуть-чуть засомневались в том, что мы э, можем отстоять свою победу.
Номінацій було три: перша вікова категорія з десяти до чотирнадцяти років та друга вікова категорія з чотирнадцяти до сімнадцяти представляли солісти. А ось у номінації групи вікових обмежень не було. Тож шосткинський колектив за одностайним рішенням членів журі зайняв перше місце і серед дітей, і серед дорослих. Конкурс Остапа Вишні тривав три дні з вісімнадцятого по двадцяте листопада. І в останній день всіх учасників відвезли на екскурсію до селища Диканьки на хутір Проні, де Гоголь писав свою нетлінну повість «Вечора на хуторі близь Диканьки». Враження залишилися неймовірні.
Больше всего мне понравилось в церкви, так как мы туда зашли, и там была свадьба. Мы смотрели, ну, как там их э, короны над ними носят.
Мне очень понравилось, э, как поскольку я уже не первый раз э, вот, с- еду в, ко- э, ездила в конкурс, я еще в Сумах была, но вот это больше впечатлений было, больше мне понравилось.
Очень весело встретили там казаки на конях, голова. Вот, в большом, он в таком образе был, детей порадовал, встретил песней. Всех нас э, накормили варениками с мясом, с капустой, в сметане. Вареники были пол головы, да. И э, узвар вот с печки, дымом пропахченный, м- море впечатлений после этого хутора.
За словами Світлани Розломової, аби потрапити до Полтави, їм довелося спочатку стати призерами обласного конкурсу «Посміхнемось щиро Вишні». До речі, аби більш майстерно входити в образ або ж перестати жахатися сцени та великої публіки, діти займаються тренінгами.
Тренинг по сценической речи и тренинг по актерскому мастерству. Во время этого тренинга мы развиваем и внимание, и умение сосредоточиться, и память. То есть мы над этим работаем, и уже над созданием яркого, интересного образа.
Своїми талановитими учнями Світлана Петрівна задоволена і вже запланувала поставити з ними відразу три досить складних спектаклі – літературну програму «Прощайте, ангели», присвячену дітям війни і дітям загиблих в терористичних актах, виставу за п'єсою Януша Главацького «Замарашка» і дитячу постановку «Незнайка». Тож незабаром шосткинські театрали зможуть знову насолодитися колоритною та майстерною грою вихованців колективу «Дзеркало».